Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах. Гральні карти. Ви червона дама. Я хочу подивитися, що вас чекає. Давайте робити на місяць. Що вас чекає наступного місяця? Що буде добре, а що піде з вашого життя? Що буде вас чекати? Тут є карти хрестові, бубнові, пікові. Ви назначаєте, даєте цим картам ім'я і хто це, що це за людина в вашому житті. Бачите, несподіване щось буде, несподівана розмова йде. В казенному домі, може за гроші, несподівана розмова йде. І розмова буде стосовно вашого життя, червоного життя, вашої родини, вашої оселі. Може, хтось налагодить життя, таке побутове життя в своїй оселі. А так само буде розмова про якісь папери, документи і про кохання, відношення. Приємні розмови будуть іти. Ці розмови будуть несподіваними для вас. А також, я бачу, буде пізня дорога. Пізня дорога до казенного дому, може, якісь справи вирішуєте. А чи, мабуть, це родина, дальня родина, хтось хворіє з родичів, мабуть, старші люди хворіють, і вам будуть скаржитися. Хтось переймається, комусь погано, хтось буде скаржитися на життя. Клопіт хрестовий, зустрічі пікові, це ви не хочете зустрічатися з кимось, так? Але це треба зробити, може купівлі чогось. Купівля буде хороша, бачите, одні сімки. Хороша буде купівля стосовно, може, дітей. Щось ви купите для дітей. Це пасьянс Медічі, хто не знає. Так. Марний клопіт, що стосовно зарплати чи грошей. Тщетний марний клопіт. Марні надії у ваших ворогів і марний клопіт у ваших ворогів. І неочікувана неприємна подія стосовно грошей до ваших ворогів іде. Великі гроші, мабуть, спадщина чи інвестиції. У ваших ворогів не піде все добре. Вони будуть дуже перейматися, що в них погано з точки зору фінансів. Щастя в родині з бубновим королем. Його справи йдуть наверх, дуже хороші справи у бубного короля. Щось я бачу, що пасьянс, мабуть, у нас складеться добре. Пікова дама заздрить на ваше червоне життя. Заздрість велика від двох, мабуть, одна подружка і ще й родичка, неприємні Розмови за вашою спиною. Але це все йде з вашого життя, бо забирається, бачите, пасьянс, він забирає негатив. А червоний клопіт червоного короля хоче готує вам подарунок і буде з ним приємна розмова. Він по вас вдаряється, мабуть, сумом і тримає під серцем любов до вас, але тепер хтось до нього йде з обманом. Але він кладе дорогу до вашого порогу. Бачите, як добре все йде. Дороги, дороги, червоні дороги, бубнові дороги за купівля, чи може подорож, що стосується заробітка, дуже добре. Вас хтось хоче залякати, що у вас не буде грошей, примусити вас до чогось, обмежити вас. Але не думайте, ваші амбіції всі будуть здійснятися. Тут бубнові карти дуже хороші до вас ідуть. Іде щастя і гроші. Хрестовий король, заздрість його на бубнового до червоної дами. Видко, що Хрестовий король, він ревнощі тримає під серцем до вас, великі ревнощі. Умови його життя дуже тяжкі, може якийсь чаклун чи злодій, чи ворог біля нього є, і йому варто уникнути неприємних розмов. А мабуть, іще він переймається і не може отримати чи якісь документи з казенного дому, і ще щось. Піковий йому заважає, бачите, навколо вас є люди, які вас не люблять і які до вас ідуть з обманом. Це є. Червоний король, бачите, тут є. І що буде? Буде подорож у нього, подорож за грошима, приємна подорож. Він отримає якісь гроші чи отримає документи. От, з казенного дому, мабуть, це прийде. І якщо в нього є сльози, йому тяжко пустується через якийсь червоний чи хрестовий клопіт, то я бачу, що він одужає. Навіть якщо хтось лягає йому з обманом, бо там була пікова дама, вона на відстані тепер, і вона відвернута була від нього. Я бачу, що ваш король вас любить, і він байдужий до неї. Вона хотіла примусити його, але в неї не вийшло. І в нього в житті буде деяке послаблення. Деяке послаблення, що стосується роботи. Робота буде в нього якось краще, йому буде легше, він не буде так втомлюватися. Але він все-таки переймається, бо бубнова ллє сльози по ньому, її пустується, і вона хоче отримати його. От. Знаєте, що є біля нього обман, але він тепер, його позиція краща, ніж була колись, і він йде до вас, ця людина йде до вас з любов'ю своєю. І у нас пасьянс склався, бо осталася тільки одна карта. І це бубновий туз. Це дуже хороша карта на отримати гроші, цінності, щастя, чесність.
Фінанси, документи на володіння, чи може для оселі своєї, для побуту, хороші гроші для себе, для дітей. Щось дуже приємне, і це буде <laughs> дуже добрий пасьянс, бо він склався. Я дуже щаслива, що так вийшло. Хай везе. І хай вища сила вас благословляє. Я буду розкладати для вас моїх королів і королев. І я хочу подивитися на пасьянсі Наполеон. Це старовинний французький пасьянс. Чи буде те, що ви хочете, здійсниться те, що ви хочете, чи ні. І в пасьянсах головне — це <laughs> дуже добре тосувати карти. Toss від англійської, ви думаєте, від якої? Від англійської підкинути. Toss, підкинути. От, на 4 туза. Тепер ви, може, відпочиваєте. Я дуже щаслива, що ви прийшли до мене в хату відпочивати. Дуже мені приємно. І <clears throat> подумайте за те, що вас турбує, що вас турбує в вашому житті. А я для вас буду розкладати пасьянс, який допоможе вам подолати всі турботи. Так? Дивіться, він такий цікавий все ж. 9 стопочок у нас таких є. 5, 6, 7, 8, 9. От, в кожну стопочку в нас піде по 4 карти. І ми будемо з вами розкладати методику таку, вживати на те, щоб подивитися, чи здійсниться те, на що ви розраховуєте, так? Так, дивіться, у нас вже один туз є, це туз піковий. І туз піковий означає, що ви подолаєте сльози, якусь пустоту, клопіт, одужаєте. І якщо до вас хтось лягає з обману, а тут може хрестовий король, то ви подолаєте всі ці перепони. Всі карти, що під тузом піковий, ми будемо розглядати в кінці, як секрети розкривати, так? І дивимося далі, що у нас 10 менше за туза, дивимося, що під десяткою. Ну, це щастя в приватному житті, зустрічі, такі ділові зустрічі, а, мабуть, навчання чи кар'єра для червоної дами, для вас. Щастя в казенних справах, В ділових справах і щастя в родині. Дуже добре, я щаслива. Так, тепер дама менша за туза. Дивимося, що тут. Хрестова дама у вас є в житті, яка хворіє, мабуть, і сльози в неї пустуються її через червоний клопіт. Бачите? Вона відвернута від свого щастя, в неї якісь втрати. Вона з сумом тут випадає, під серцем тримає якусь звістку обманну, неприємну, сльози лє. Умови в неї дуже тяжкі, вона дуже переймається. Така людина є в вашому житті. Так, далі. Сімка менша за валета, дивимося тут. Сімка – це, може, зустріч грошей, так? Чи хороша для себе якась purchase сказати, це, ну, купувати, може, хочете щось, і ви зможете це придбати. Ви придбаєте, буде нормальна ціна, і зустріч по ранній дорожці. Дуже скоро ви придбаєте щось для себе, для родини, дуже добре, і добра буде ціна. Бачите, як добре все. Так. Так, шістка менше за туза, тут дивимося. Тут далека, дальня, як говорять, дорога у вас буде. Червоний король, у нього буде до вас якась дорога дальня, червоний клопіт і клопіт за дітей. Переживає за дітей, переймається. Буде якась подорож, довга подорож, мабуть, до вас, чи ви до нього. Любить вас, кохає, любить своїх дітей. Йому дуже важливо, щоб у дітей було все добре, і він буде дуже старатися. Так, старатися, як сказати українською, не знаю. Не пишіть, бо я теж вивчую мову. У нас тут сімка менша за туза, дивимося. Тут зустріч червона. Бачите, багато грошей і ще й дорога хрестова для бубнової дами. Якщо ви знаєте, хто бубнова дама в вашому житті, в неї буде все добре, в неї подорож, дорога, гроші великі до неї йдуть і приємна зустріч червона. Дивимося іще. Валет менший за туза. У нас ще один туз є, бачите? Відкрився. Бубновий валет говорить про клопіт про дітей чи гроші на дітей треба. А грошей досить, це наука для дітей, мабуть, в школу чи йдуть до вищої школи, будуть любити, добре будуть навчитися і будуть до них іти гроші, чи до вас, щоб витратити на дітей. Дуже добре все буде.
У ваших дітей. Я надіюся, що я туза не пропустила, бо часом я так стараюся трактувати. Це нелегко, знаєте, робити пасьянс і трактувати карти. Це нелегко робити. Так, далі король. Відкриваємо короля. Хрестовий король. В нього є ворог. Ворог – це з його родини. Тут перевернутий будинок чи своє життя родинне. Фамільне, що можна сказати українською, теж вірно. Дорога до родини, але тут є в нього неприємні розмови і такий тиск з боку родини. Чи ворог в нього є, бачите? Хрестового. Тут таке може бути, але тут не було тузів. І я бачу, що те, що ви задумали, здійсниться на 50%. Карти, які під тузами, покажуть, що заважає чи що допоможе. Дивимося, так? Піковий туз, що під ним? Секрети. Десятка пікова – це часом буває несподіванка. Несподіванка, що стосується марного клопіту. Марний клопіт пов'язаний з неприємними зустрічами. Бачите, є неприємні зустрічі, неприємні люди в вашому житті, негативний вплив. І вони заважають вам здійснити те, що ви хочете. Які секрети в нас за хрестовим тузом? Бубновий туз, щастя, фінанси і... А де четвертий туз? Мабуть, тут він десь, так? Ах, у нас був четвертий туз. Чекайте, тут він був. Які карти? О, він тільки що ж був, так? Угу. Червоний туз. І <clears throat> коло червоного туза у нас хрестовий король і піковий. Бачите, тут може бути така ситуація, що ви на дистанції з вашим чоловіком і є якийсь іноземець, знайомий, новий знайомий, який вами цікавиться. Ваш чоловік великі ревнощі до вас має, але вас люблять дві людини, <clears throat> новий і той, що раніше був. І вони між собою суперечаться. Так, тепер по бубновому тузу. А пікова дама заважає. Бачите, тому тяжко вам здійснити те, що ви хочете для себе, бо ви намір поставили, намір – це інтенція. Було б все добре, коли б не ця пікова дама. Ворожка, чи це ворог, чи це злодійка з родини хтось. Я бачу, що вона, мабуть, щось недобре робить. Тут бубновий король, вона хоче бубнового короля, і чи вона хоче заважати вам на документи якісь.
Розумієте, вона тут одна. І хороші карти з одного, з другого боку. І я тут бачу, що ця злодійка, вона такі перепони вам робить, що це тимчасовий клопіт. Вона піде з вашого життя, і вона нічого вам зробити не може. Але цей тимчасовий клопіт, він довів до того, що те, що ви хочете для себе, воно тепер неможливо. Вам треба чекати, треба щось робити, треба робити, що можете, і чекати, налагодиться, але з часом. Отакий розклад. Бережіть себе, будемо бачитись.